Recurrentes Вілшит. Чи? Треба розв'язувати задачки. Факт. Факт. Знайшов зошит. Скільки існує способів розміщення на полиці сім книжок? Розміщення то факторіал. З яким способом можна розмістити дванадцять осіб за столом, біля якого поставлено дванадцять стільців? Одну людину можна посадити на різних дванадцять. Потім другу людину. То це дванадцять з дванадцяти. Так. Це дванадцять з дванадцяти. Скільки то буде? Що мені то не подобається. дванадцять. Факторіал розділити на дванадцять. дванадцять мінус дванадцять. Ні, то не це. А якщо просто дванадцять на дванадцять, то я множу. Ні. дванадцять людей. Людей. дванадцять.
Крісел. Одну людину я положу на одне місце. Тобто на дванадцять. Другу людину я положу вже на різних одинадцять. І то я можу повторити дванадцять разів. Тобто факторіал дванадцять помножити на дванадцять. Ні, просто факторіал дванадцять. Окей. Скількома способами можна упорядкувати n-елементну множину, щоб останні два елементи були n мінус один і n. Ок. Чат робить. Угу. Щось дуже тяжка математика. Що можливість безпосередньо виконати приклад із п'яти мав на будь-яку іншу з них. Тобто для кожної треба чотири. То інших. Для тої треба чотири, для тої треба чотири, для тої треба чотири, для тої треба чотири. чотири на п'ять, двадцять. Ну, просто логікою. Навіть не формулою, а логікою. Скільки різних музичних фраз можна скласти з шести нот, якщо не допускати. Що?
О, включу вам графіки. Бавтесь з графіками. Складається з вісімдесяти восьми клавіш. Угу. Скільки різних музичних фраз можна скласти з шести нот, якщо не допускати в одній фразі повторення звуків, які вже траплялись? О как. вісімдесят вісім на шість ділиться? одинадцять. двадцять два. шість на чотири двадцять чотири. шість на три вісімнадцять. Як в мене вийшло сто тринадцять. Я ділити не вмію. А може тут додати треба? вісімнадцять, що чотири вийшло. сорок. А як ділити в стовпчик? Вау. вісімдесят вісім. Мені треба поділити на шість. Я беру одинадцять. одинадцять на шість, шістдесят шість. Лишається двадцять два. Може тут треба додавати? А якщо додавати, наприклад, три, вісімнадцять. чотири, нуль, кома п'ять. тридцять. тридцять шість. сорок два. шість. Та тридцять шість. Ні, не ділиться. чотири, нуль. чотирнадцять і шість. Так, так.
Ну, якщо зробити С К, ой, С шість, вісімдесят вісім. Та то жесть велике число буде. вісімдесят вісім факторіал на шість факторіал. вісімдесят вісім мінус шість факторіал. Та то жесть ж буде. <clears throat> шість факторіал помножити на вісімдесят два факторіал. А, ну хоча невелике. Тут викреслиться вісімдесят два, то буде вісімдесят вісім на вісімдесят сім на вісімдесят шість на вісімдесят п'ять на вісімдесят чотири на вісімдесят три поділити на шість. Якось так. Так. А де шістерка пропала? сімдесят вісім, вісімдесят сім, А чо на шість не ділили? Ой. Комісія складається з голови, його заступника, ще й п'яти людей. Мені треба настройку забрати. Тут настройки панелі. Що тут таке? Єбать. Ні, ні, маленький. Монітор у мене занадто великий. Де та штука?
То жесть, я не розумію. О, знайшов, ура. Я щось не розумію.